Ось уже вечеряють ці котики, а це ще під стол поставимо, а Котя вже он вийшов аж за забор. Тут завжди такі голодні котики всі. І кожен раз приходять якісь різні і бояться. Котя вже зачекався, да? Щось довго не несуть, да? На, Котя, їж. Дуже голодні звідти приходять. Вони все тут з'їдають. Тут через час нічого не буде. Котя дуже любить кашу.